У Кіровограді розпочав роботу центр реабілітації для учасників АТО та переселенців зі Сходу. Створений він на базі онкологічного диспансеру. Фахівці будуть надавати психологічну допомогу постраждалим від військових дій. Ідея саме таким чином допомогти нашим бійцям, говорить один з ініціаторів проєкту Людмила Шубіна, виникла після спілкування з учасниками АТО, які нещодавно повернулись додому. Много бойців, прошедших АТО сьогодні. лечатся и нуждаются именно в терапии психологической. Вот такой называется посттравматический синдром, который приходит через какое-то время после того, как человек оттуда выходит из этой зоны. Поэтому у нас с Константином Владимировичем Ярынычем и появилась мысль, что мы можем этим людям помогать, потому что наши реабилитологи и психологи, которые работают здесь именно, имеют богатую практику, виведення людей із тяжкої депресії або стресового стану. головний лікар онкодиспансеру Костянтин Яринич запевнив, у медзакладі є всі можливості надавати психологічну допомогу. Відтак не мав права не включитися у цей проект. я бы не хотел даже останавливаться на вопросах только психологической реабилитации, потому что в этом центре мы можем предоставить и возможности и физической реабилитации, и ароматерапии. У нас есть специальные программы, которые мы подготовили именно для психологической поддержки вот этой категории переселенцев и военных ребят. И это такая неограниченная во времени какая-то акция, это, как говорится, сталый процесс. Мы готовы принимать столько людей, сколько нам поступить, і робота ні ограничене количество времени. Реабілітаційний центр для учасників АТО та переселенців працюватиме у будні в другій половині дня. Прийом здійснюватиметься за записом. Досвідчений психолог проводитиме попередні консультації та формуватиме групи. Понятно, что это психологические услуги, потому что психология это наука о душе, и понятно, что первое, что страдает от каких-то катаклизмов в нашей жизни, это душа, болит душа и так далее. Существует программа реабилитации, имеющая такую аббревиатуру ПТСР. Это посттравматическое стрессовое расстройство. Как правило, эта квалификация это обладает люди психотерапевтического направления, и на что будет упор. Наша задача, словом, лечить. Словом. тембром голосу і, і так далі. В цій связи я хотіла б очень момент отметить, що ми повинні сотрудничать, Ми, як работники центру, родственники ребят, які будуть приходити, і всі люди, их окружають. Треба сказати, Раїса і сама нещодавно переїхала в Кировоград, а до цього проживала у буремній Донеччині. Цей досвід, впевнена, жінка, допоможе їй у роботі. Записатися на курс реабілітації можна за телефоном 24 94 32, абонент 141. Прийом Дзвінків проводиться щоденно з 13 до 14. -ї. Будемо реанімувати волю, силу, к житті і щоб мужчина оставалася мужчиною в будь-якій ситуації. А ми чим поможемо споможемо.